Вітаю всіх в нашій творчій майстерні. Подивіться, хто у нас сьогодні в гостях? Пізнаєте? Це комаха сонечко. Ми часто зустрічаємося з сонечками під час прогулянок. Розкажіть, які вони? Чи подобаються вам? Чому? Як потрібно поводитися при зустрічі з цими комахами? Правильно, комах потрібно оберігати. Послухайте розповідь Андрія Усачова. В ній розповідається історія одного сонечка. Жило було сонечко. Вийшло одного разу воно зі своєї хати і побачило яскраве сонце. І сонце його побачило, посміхнулося і полоскотало його теплими промінчиками. А коли сонце освітило спинку сонечка, то всі побачили, що у нього немає цяток. Всі комахи в окрузі почали над ним посміюватися. Яке ж ти сонечко, якщо у тебе немає чорних цяток? Ти просто червоний жук. Навіть сонце сховалося за хмари, і сонечко заплакало. Але тут сонце знову виглянуло. Комашка перестала плакати, підставила сонцю личико, і вони стали посміхатися один одному. Давайте допоможемо сонечку намалювати його справжніми чорними цятками. А перед тим, як почати малювати, зробимо пальчикову гімнастику. У траві зеленій гарній коники цокочуть, ніби нас із добрим ранком привітати хочуть. А метелики барвисті на квіточку сіли, посиділи, відпочили, пурх та й полетіли. Ось і бджілки трудівниці вже пилок збирають, для дорослих і малят мед виготовляють, а комарики пищать, хочуть укусити. Проженемо їх, не будемо з такими дружити. Сьогодні для роботи нам знадобиться незвичний предмет – товкачка для пюре, гуаш червоного, зеленого і чорного кольору, пензлик, олівець, серветки, ємкість для води, тарілка для фарби, білий папір, ну і, звичайно, гарний настрій. Спочатку працюємо простим олівцем. Намалюємо листик, на якому буде сидіти наше сонечко. Ось такий. Тепер беремо товкачку і посередині листа обводимо її. Ось так.
Тепер беремо зелену фарбу і зафарбовуємо весь лист, окрім круга. Ставимо товкачку в червону фарбу, ось так. І переносимо її на листик. Притискаємо. Трохи потримаємо, притримуємо листик рукою. Наше сонечко майже готове. Тепер беремо пензлик, чорну фарбу і будемо малювати голову нашому сонечку. Це буде полукруг. Ось так. Зафарбовуємо охайно, не поспішаємо. Тепер намалюємо вусики. Тепер лапки з двох сторін. Ведемо лінію кончиком пензлика. А тепер малюємо цяточки. Можна пальцем або ватною паличкою. І ось такий гарний малюнок сонечка у нас вийшов. Я сподіваюсь, вам було цікаво. До наступної зустрічі!